Усім привіт! І запрошую вас до мовленнєвої кав'ярні. У нашому меню сьогодні будова слова. Запам'ятайте, що в українській мові слова будуються з значущих частин, які називаються морфемами. Це префікс, корінь, суфікс, закінчення та постфікс. Пропоную розгорнути свої мовленнєві словнички та схемку записати. І в той же час уважно послухати, що кожна морфема виконує свою особливу роботу, функцію, має своє значення. Зі значень кореня, префікса і суфікса складається лексичне значення слова, те, що слово називає. Про лексикологію ми з вами говорили на попередніх уроках. А закінчення найчастіше передає граматичне значення слова. Сьогодні досліджувати будемо закінчення, яке позначається у слові ось таким віконечком. Але для початку розгорніть зошит та запишіть наступні слова. Лісу, лісом, лісами. Визначте частину слова, яка змінюється. У, ом, ами. Таким чином робимо висновок, що частинка слова, яка змінюється, називається закінченням. Пам'ятайте про це. Для того, щоб знайти в слові закінчення, треба змінити це слово, та частина, яка змінюється, і буде закінченням. Наприклад, запишіть, будь ласка, слово земля. Змінюємо слово землею, землі, землями.
Позначте частину слова, яка змінюється. Отже, у слові земля закінчення буде я. І не забувайте, що закінчення повідомляє про зв'язок слова з іншими словами в реченні. Порівняймо. Мама говорити син про гарний поведінка. Мама говорить сину про гарну поведінку. У першому випадку просто окремі слова. У другому ми вже бачимо речення, де завдяки закінченню слова зв'язані змістовно між собою. Отже, українську вивчаємо та гарний настрій маємо.